Ростислав Яцьків – голова правління об'єднання співвласників чотирьох багатоквартирних будинків на вулицях Острозького та Липовій у Тернополі. Чоловік розповідає, що зробили, аби підготувати будинки до запуску тепла.
Це наш підвал, в якому ми якраз робили останні ремонтні роботи. Вони пов'язані не тільки з теплом, але вони і пов'язані ще з заміною кранів. Нам довелося поміняти кран холодної води, бо було дуже сильне протікання, ну і відповідно він погано працював. Це наш тепловий вузол, тепловий пункт Острозького 28. Ми міняли там заслінки, які йдуть на подачу опалення в будинок і на вихід з будинку. До речі, отут і видно, що оці дві нових заслінки, оце ми їх і поміняли замість того величезного крану. І нам довелося доварювати труби, тому що, як ви бачите, вони набагато менші.
Роботи з підготовки будинків до опалювального періоду затягнулися, бо довго не могли знайти майстрів, каже Ростислав Яцьків.
Зараз у нас найбільша проблема. Ну і крім цього, трошки гроші ми дозбируємо, тому що, як би не було, а ми живемо за внески, оплачуємо все за внески, які роблять добровільні мешканці, наші власники квартир. Через те так і затягнулося.
Допоки ОСББ не нададуть акти про готовність будинків до початку опалювального періоду, подати тепло їм не зможуть, розповідає начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань.
Станом на 13 жовтня до опалювального сезону не готові 33 будинки міста Тернополя, які обслуговує ОСББ.
Зі 714 будинків, до яких подають тепло, у 105 балансоутримувачами є ОСББ, розповів Михайло Горбань. А це багатоповерхівка на проспекті Злуки, 41. Між першим та другим під'їздами проходять внутрішні будинкові мережі. Там проводять аварійні роботи. Виконувачка обов'язків голови ОСББ Галина Воронцова розповідає.
У нас 2 неділі тому трапилася аварія по гарячій воді і теплопостачанню. Тріснули труби, вони вже старенькі, ще з 77-го року будинок наш. Ми через це не могли і подати вчасно акт, тому що система поки що ще не готова. Затримка з такими матеріалами, які є дефіцитні і не всюди є.
Людмила Бітюкова живе у цій багатоповерхівці. Каже, переживає, чи включать своєчасно опалення у будинку.
Обично перед опалювальним сезоном щось там казали, попереджають, щоб були вдома, щоб не потекли труби. А тут нічого не видно і не чути. А у людей багато маленьких дітей.
Якщо система теплопостачання у будинках повністю готова до роботи в осінньо-зимовий період, тепло подадуть без затримок, каже Михайло Горбань.
Якщо середньодобова температура протягом 3 днів менше 8 градусів, то органи місцевого самоврядування мають право винести рішення про початок опалювального періоду.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.